Привіт! Мене звати Гануся, ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про фільм Марті Супрім. Сподіваюсь, ви його вже побачили. Якщо не бачили, можете зупинити це відео, піти подивитися і повернутися потім знову. Можете не повернутися, а можете залишитись на каналі, почути багато, можливо, спойлерів і потім подивитися знову. Як вам комфортно, але дорікати мені, що це якийсь переказ або ще щось не варто. Якби це передбачено жанром, в якому я працюю. І якщо говорити серйозно, то і повернутися до фільму, це нова роль Тімоті Шаламе, він грає настольного тенісиста, дуже такого продуманого, ідеального, як люблять загалом зображати в американських фільмах, які нібито він має нас до чогось мотивувати, але не до кінця зрозуміло до чого. Тому що, чому я підкреслюю американськість цього персонажа? Тому що зазвичай, америк... як не зазвичай, а американська культура не тільки споживання контенту, а й, знаєте, такі виклики цього такого економічного суспільства, де є висока вимогливість, де від тебе вимагається велика витривалість, якщо ти хочеш досягти великих результатів. Тобто ти можеш застрягнути в якомусь такому чомусь рівному, однаковому, певному болітці, як, наприклад, персонаж Тімоті Шаламе, якому з перших моментів цьому Марті пропонують залишитися в бізнесі його дядька і а, займатися а, далі продажем взуття, просуватися, бути менеджером, тому що йому дуже легко вдається а, змусити людину щось купити, щось захотіти, тобто сто слів в секунду, знаєте, такі гачки, маніпуляції, тобто він добре продає. І продає він добре, тому що він соціопат. Тобто не кожен соціопат добре продає, і не тільки добре продають люди, які мають соціопатичну. Тобто це якби не контр... не корелює з іншим, але, звичайно, не піддатись впливу соціопата дуже важко. Тому що він вас продавлює на якомусь такому тваринному рівні. Стосунки з таким чоловіком, звичайно, це тільки співзалежні стосунки, де ви ходите по тому трикутнику Карпмана і не можете з нього вийти. Власне, тут так і зображається. І ось у нас є, вертаючись до американської цієї культури, що для того, щоб мати більше, ніж оця якась буденність і щось таке, що дозволить вам жити якось так мінімально, вам потрібно бути таким якимось обсесивним, ідеальним працівником.
І зазвичай ті серіали, які нас чіпляють, якісь там дуже популярні, як там, не знаю, «Форс-мажори», як, ем, е, «Мільярди», це все дуже обсесивні фільми. Там є і аутистична складова, і виключно обсесивні персонажі. Вони думають тільки про роботу, вони дуже структуровані, вони як роботи, але з певними трошки почуттями. Чого немає у Марті, ем, Супріма, тому що він не має, знаєте, може здатися, що така активна людина, вона має сильну емпатію, але у нього є, знаєте, оці тваринні інстинкти і відчуття. Але якраз емпатії і співчуття у нього немає. Чи це тому, що його матір сама маніпулятивна і брехлива, чи а, тому що він таким народився, його виховало оця от відсутність емоційного контакту, нібито контакт близький. Що б він не робив, його мама все одно чекає, лежить в ліжку, нічого не робить і чекає свого синочка, і прибріху, змушує інших брехати, що вона скоро помре від якоїсь смертельної хвороби, щоб синок був поряд. І коли його дівчина намалювала собі синяк під оком для того, щоб він її захистив і забрав до себе, тому що вона завагітніла від нього, будучи в стосунках з іншим. Тобто така теж співзалежна дівчина, яка живе а, там, з одним, закохана в іншого, хоче до цього соціопата, переживає з ним найстрашніші моменти, де вона може померти, він її кидає, помираючи в лікарню, в лікарні їде кудись в Японію, де він навіть не зіграє спортивний матч для того, щоб просто, знаєте, відстояти свою правоту і обіграти японця. Це все, що йому потрібно. Тобто у нього є велика мета, але ця мета зазвичай е, гроші, або щось таке, або ну, нема грошей, то там перемогти, просто довести якусь свою правоту. При тому, що якогось сорому особливого протягом фільму ми теж не бачимо, що теж властиво соціопатам. У них немає сорому. Тобто він може зняти штани, йому будуть бити по задниці цією ракеткою, але це тільки тому, що йому в цей момент він розуміє, що іншого способу досягти мети у нього немає. Йому потрібно домінувати. Він сидить в ресторані, дає інтерв'ю, бреше про всіх своїх родичів, який він сирітка, який нещасний. Але йому, він бачить голлівудську актрису і розуміє, що йому треба її перемогти. Скористатись цим шансом, і от на неї відволікаються журналісти, тому що це от якась там голлівудська зірка минулого, і от йому треба її завоювати. Знаєте, ще раз продомінувати над власною матір'ю.
А потім над її чоловіком показати, що він домінує над ними. І користується, і він не розкаже, знаєте, якоїсь правди, але до останнього то він намагається у неї вкрасти прикраси, то він ще щось намагається зробити. Ситуативно обманює, бере друга, їдуть а, робити вигляд, що вони новачки в спорті, і а, змушують людей поставити всі свої гроші для того, щоб там а, їм як не підіграти, а викликають співчуття і збирають куш з цих грошей, а, рятують, не рятують, а беруть гроші, щоб відвести собаку до ветеринара, гублять ту собаку. А, хоча це там було важливо для тієї людини, і йому кажуть, ну ти ж хороший хлопець, ти людина честі. Але ні, Марті не людина честі. І цікавий є момент, коли він плаче через те, що у нього народжується дитина, але чи це любов до тієї дитини? Це суперечливе питання. Чи він буде з тією жінкою? Навряд. Вірогідно, ця жінка буде на плечах, знову-таки, його родини, де і так мама не працює, дядько не знає вже, як на нього вплинути. Тобто те, що роблять соціопати, їх намагають якось структурувати, намагаються погукати там поліції, платять гроші для того, щоб його якось зібрати до купки. Він вислизає у вікно. Потім в те саме вікно він вертається, щоб забрати свої речі. Потім назад вислизає. Він не може встояти на місці. І проблема цього ідеального соціопата, який, здавалось би, має неймовірні здібності. Він прораховує удари, він суперграє. Але він не може цим скористатися. Тому що він імпульсивний і він, він зіскакує, він все втрачає. Він втрачає гроші, він втрачає можливості, він втрачає людей. А, тому що це, це якийсь момент тільки. І цікаво буде ще погуглити, почитати його біографію, наскільки вона правдива, як склалась далі його доля. Але, знаєте, люди навпаки емпатичні, добрі, вони на це ведуться, вони сподіваються, що, знаєте, його серце відтане, він подумає про них. Він фіксує якісь моменти, він пам'ятає, що його знайомий був у концтаборі і користується його історією життя для того, щоб вразити американського мільярдера. Тобто дуже багато таких безпринципних моментів, істерично сміється, коли з чимось не справляється, давить на слабкі місця, вказує чоловіку, ну, цьому ж мільярдеру, домінує над ним тим, що його син загинув, а, захищаючи країну, ну, точніше, там, суперечливе питання, хто кого захищав, але от зберігаючи, а, якраз звільняючи концтабори, що десь там загинув його син, і він і на це давить. Тобто для нього, що наступити вам на мозоль, що, не знаю, ніж в серце встромити, це плюс-мінус одне і те саме, і він думає, що ситуативним вибаченням можна це змінити. Коли через три секунди він каже: вибач, вибач, ти мені зробив боляче, я тобі зробив боляче. Це різні боляче. Це, знаєте, ну, знову-таки нічого святого. Це дуже складна історія, і з такими людьми дуже небезпечно бути поряд, тому що ну, він користується всім і ем, йому не шкода нічого. Не для вас, а не шкода нічого втратити. Бо він не вірить, що можна втратити. Наприклад, людину, яка допомагала сотні разів. Тому що це співзалежні люди, як там, не знаю, син якоїсь багатої людини, який там допомагав йому якісь проекти робити, і він знає його слабкості. І коли якийсь стається неприємний складний момент, він на них давить. Він каже, тому що той, не знаю, нікчемний, нічого не може, і, не знаю, сам сидить на шиї у своїх батьків. Але то його батьки, а не Марті. А Марті користується, знаєте, як ем, чужим гаманцем, як е, просто можливостями. Він знає, що є вільна кімната, і там він може вкласти свою вагітну дружину, не дружину, дівчину, е, поспати. І він просто її приводить і каже, це моя сестра, хай, хай поспить. В лікарню приходить, каже, я не її чоловік, я е, знайомий, не моя дитина. Але коли треба прийти в двері, він скаже, що то його дитина. Тому це дуже така складна історія, і з одного боку вам хочеться приєднатися і захопитися грою, стратегією, а з іншого боку, знаєте, талановиті, відомі люди не завжди носії якихось високих стандартів і глибоких сенсів. На цьому буду завершувати, бо, знаєте, в офісі так холодно сьогодні, що аж пар йде з рота, і пора вже, мабуть, мені грітися. Тому побачимось в наступних відео, мабуть, поговоримо про служницю і поговоримо про які-небудь інтерв'ю. Залишайтесь на каналі, можливо, в мене буде пару місць в, на консультацію, тому пишіть. Бо я багатьом обіцяла, що, можливо, з часом з'являться. От зараз трошки, можливо, з'явиться часу. Тому звертайтеся. На зв'язку. Пока-пока.